Таня, щолкни мене.
Тебе з конем?
У хлопців починають світитися очі, ну, хлопці починають оживати. Працюємо ми з військовими.
Ти хочеш рости, ти хочеш восстанавливатися після поранення. Це дуже класно. Ну, це класні ощущення.
Парк – це кінь, якому військові дарують свої шеврони. Кожен як знак подяки за спокій, який він їм повертає. Він не воював, але став побратимом для тих, хто бачив війну.
У хлопців починають світитися очі, ну, хлопці починають оживати. Працюємо ми з військовими таким методом. Спочатку дівчата-психологи проводять бесіду з військовими, і потім по їхньому бажанню разом з дозволом лікарів-терапевтів набирають нам групу, виводять хлопців, дівчат. І ми починаємо заняття по бажанню, хто хоче верхи, хто хоче контактом, дотиком. Психологічна розгрузка у нас проходить з коником. Дуже допомагає при контузіях. Дуже, коли хлопці заїкаються, тремор, коли дуже сильна безсонниця, коли дуже запаморочення сильне, це все прибирається.
Лежав в больниці і познайомився з Іриною в парку. І мені понравилось парком гуляти, кататися, дітей своїх катав. Ну і сам, коли покатався перший раз, то мені дуже понравилось. З ним дуже класно. Він, коли общаєшся з лошадьми, з собаками, з животними, то дуже допомагає. Ти хочеш рости, ти хочеш восстанавливатися після поранення. Це дуже класно. Ну, це класні ощущення. Вони тебе успокаюють, животні.